Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися історією, яка трапилася третього травня на кордоні. Драматична історія, драматичний момент, але з щасливим закінченням. Тому я дуже вас прошу подивитися це відео, дослухати до кінця, поставити лайк для того, щоб більше людей побачило, зробити репост в своїй соціальній мережі. І, звичайно, якщо ви не підписані на цей канал, підписуйтесь, увімкніть дзвіночок і залиште свій коментар в підтримку цього відео.
Українці, ми всі різні, але є те, що нас об'єднує: наполеглива праця та допомога своїм близьким в Україні.
Я рекомендую сервіс надійних грошових переказів TransferGo.
Отже, прикордонна служба опублікувала новину, історію, яка трапилася третього травня на пропускному пункті в Грушеві. Офіцер прикордонної застави в Грушеві врятував життя однорічної дитини з України. Драматичні моменти відбулися на автомобільному прикордонному переході у Зосіні. Їхній хід зафіксувала камера спостереження. До речі, я в описі під відео залишу посилання на саму новину і на відео. Кому буде цікаво, можна подивитися і почитати. Коли реєстрацію на терміналі у Зосіні перервав крик української матері з немовлям на руках. Пасажирка українського автобуса помітила, що її син не дихає і посинів. У павільйон митниці України забігла мати з дитиною на руках. З кімнати вийшов офіцер і разом із жінкою, яка тримала мляву дитину, вони побігли до зони реєстрації прикордонної служби Польщі. У павільйон для інструктажу через контрольне вікно надіслали інформацію про відсутність ознак життя хлопчика. Сержант стражі гранічний Матеуш Кондрат, який в цей час проходив оформлення на в'їзд до Польщі, негайно вийшов і забрав дитину у матері, що тремтіла. Поклав дитину на ліву руку на животик, потім кілька разів вдарив у спину. Після реанімаційних заходів хлопчик прийшов до тями. Під час надання першої допомоги дитині на місце події також прибув офіцер з дефібрилятором та викликали бригаду рятувальників. На допомогу прибігли і прикордонники, які чергували на прилеглих смугах руху. Приблизно через п'ятнадцять хвилин приїхала швидка допомога. Медпрацівники взяли притомну дитину та відвезли до лікарні в Грушеві. Зберігаючи холоднокровність перед лицем небезпеки, офіцер врятував те, що було безцінне – життя дитини. Ситуація, в яку може потрапити будь-хто, чи дорослий, чи дитина. Але дуже добре, що на місці були люди, які зберегли спокій, які знали, що треба робити, і врятували дитині життя. Це основне. Яким чином це сталося? Хто врятував? Чи це українець, чи те, чи це поляк, чи це будь-хтось інший. Головне – врятувати життя.
І дитина далі живе, і все добре з нею. Чесно, я коли перший раз прочитав цю інформацію, у мене аж мурашки з'явилися по тілу, бо це настільки зараз зачіпає людей, мене особисто, у мене також двоє дітей, і якби така ситуація трапилася, теж не знаю, що би я робив. І як бачимо, польський прикордонник без секунди затримки взяв і зробив те, що мав зробити. Насправді дуже дякую, хоч я не знаю тих людей, не знаю цю маму, не знаю дитину, але за такі вчинки я дякую як цьому прикордоннику Матеуш Кондрат, дякую тобі за це, так і всім полякам, які допомагають і надалі Україні. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, підписалися на канал і залишили свій коментар. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе і дякуємо Польщі!